Тарас Григорович Шевченко приїздив до Охтирки. Цьому історичному факту є офіційне підтвердження. Саме про цю знакову подію розповіли на відкритті виставки «двісті літ під зорою Тараса» у краєзнавчому музеї. З архівних записів музею стало відомо, що чотирнадцятого серпня тисяча вісімсот сорок шостого року Тарас Шевченко приїздив з Києва до Охтирки. Цього дня Шевченко відправив лист професору Корольову. Цьому знайдено підтвердження і у статті доцента Білоруської сільгоспакадемії Лівшиця під назвою «Писав Кобзар у Горки», де вказується, що на поштовому штемпелі позначене місце відправника Охтирка Харківської губернії чотирнадцятого августа тисяча вісімсот сорок шостого года.
На щастя, і в нашому краї теж був кобзар. Хоча, якби історія і не зберегла великих подробиць, але все-таки історія залишила свій слід.
Пов'язували Шевченка з Охтиркою і літературні зв'язки з відомим українським поетом, уродженцем нашого краю Яковом Щоголевим. Тарас захоплювався віршем Щоголєва «Гречкосій». Він сприяв опублікуванню в альманасі «Хата» тисяча вісімсот шістдесятого року добірки віршів нашого земляка. З ним Шевченко міг зустрічатися саме в Охтирці, оскільки літні місяці поет проводив на рідній землі.
Тарас Григорович Шевченко досконало вивчав творчість Якова Івановича Щоголєва, особливо захопив його вірш «Гречкосій», в якому Яків Іванович описує важку долю людини, яка працювала на землі, гречкосія.
На ювілейній виставці представили унікальний експонат. Ще одна постать пов'язує Охтирку із Великим Кобзарем. Це Петро Соколов, кріпосний художник князя Голіцина, якого Тарас Шевченко викупив з кріпацтва. В той час Тарас Шевченко працював над останньою прижиттєвою книгою над букварем. Саме Петро Соколов переписував книгу Шевченко від руки і розповсюджував на Охтирщині.
А ось наш музей має такий цінний експонат – це малюнок Петра Соколова, на якому зображено самого Петра Соколова і Тараса Григоровича Шевченка. І такий безцінний підпис на цьому малюнку, який дає нам впевнитись, впевнитися в тому, що цей малюнок, цей листочок паперу тримав у руках Тарас Григорович Шевченка. А підпис наступний. Этот листок бумаги дал мне Тарас Григорьевич Шевченко для переписывания его букваря.
Загалом на виставці були представлені роботи художників нашого міста, художні твори з фондів музею, роботи учнів Охтирської художньої школи. Колориту виставці додавали вишивки Лідії Радько. У сьогоднішній день творчість Шевченко є важливою і актуальною, неначе послання двісті років тому залишив поет для своїх нащадків. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».